Збирав дані для коригування ракетних ударів по аеродромах Дніпропетровщини. СБУ затримали агента російських спецслужб. За даними слідства, це працівник однієї з приватних охоронних фірм Дніпра. Чоловіка завербували після початку повномасштабного вторгнення. Пропозицію про співпрацю від кадрового співробітника ФСБ він отримав через месенджер. Агент також шукав інформацію про роботу об'єктів Придніпровської залізниці, місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України та тероборони. Росіяни вкотре обстріляли Дніпропетровщину. Ворог вдарив з артилерії по двох громадах – Зеленодольській та Апостолівській. Село Велика Костромка залишилося без світла. Там пошкоджена лінія електропередач. Також пошкоджений дитячий садок та церква. У Апостолівській громаді обійшлося без жертв та руйнувань. Російські війська знову випустили по Харкову зенітні ракети С-300. Під ранок прильоти зафіксували у Холодногірському та Новобаварському районі. Про це повідомив керівник області Олег Синєгубов. Він зазначив, що ракети випустили з території російського міста Білгород. Влучили по території цивільного промислового об'єкта у Новобаварському районі. Пошкоджена будівля. За попередніми даними, ніхто не постраждав. У Холодногірському районі ворожа ракета влучила у землю. Близько 5-ї ранку обстріляли Миколаїв, внаслідок чого в одному з районів міста виникла пожежа. В іншому зруйновано супермаркет, пошкоджено багатоповерхові будинки та аптеку. Також влучили на територію кінно-спортивної школи.
Сегодня опять обстреляли наш город, много громад в области. Попали по супермаркету, слава богу, не было прямого попадания в дом, который в 2 метрах от супермаркета. Попали в лошадиную, как это, конецентр.
Впала на очах. У тимчасово захопленому росіянами Сєвєродонецьку на Луганщині посеред дня завалилася пошкоджена обстрілами багатоповерхівка. Чи був хтось усередині, невідомо. Відповідне відео оприлюднив керівник Луганщини Сергій Гайдай.
Находить. Вот только что завалился этот дом. Буквально вот все на глазах. Вот я шла, то есть в дома очень страшно заходить и смотреть что-то. Здравствуйте. Видишь, вот только-только все бабахнулся, обвалился дом просто-напросто. На твоих глазах это все было. И на моих тоже.
Збройні сили України зупинили окупантів на Харківському напрямку, а на Слов'янському знешкодили розвідувальну групу. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. На Донеччині ворог зосереджує зусилля на Бахмутському напрямку та намагається витіснити підрозділи українських військових із зайнятих рубежів.
На напрямках Відродження Кодема та Доломітне Семигір'я українські воїни завдали потужного вогневого ураження та змусили окупантів відійти. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював район Авдіївки, намагався покращити тактичне положення безуспішно, з втратами відійшов.
Перше судно із українським зерном прибуло до Туреччини. Корабель вирушив з Одеського порту 1 серпня. Судно пройшло коридором, який визначили в рамках зернової угоди. На борту 26 тисяч тонн кукурудзи. Вантаж прямує до ліванського порту Тріполі. Президент Володимир Зеленський зазначив, що зараз важливо вийти на регулярність таких перевезень.
Наша мета зараз, щоб була регулярність, щоб коли один корабель виходить з порту, мають бути вже й інші судна, і ті, які завантажуються, і ті, які на підході до порту. Безперервність, регулярність – це потрібний принцип, потрібний усім споживачам нашої агропродукції. Експорт цього року потрібен, щоб у наших фермерів та агрокомпаній був достатній ресурс для посівної наступного року. Це питання продовольчої безпеки вже і для нашої країни. Зараз забезпечується наступний рік.
Сенат США проголосує за вступ Фінляндії і Швеції у НАТО. Зробити це планують сьогодні, анонсував лідер більшості Чак Шумер. Перед голосуванням у Сенаті заплановані дебати. Фінляндія та Швеція подали заявки на вступ до НАТО після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До цього держави дотримувалися нейтрального статусу. Фінляндія та Швеція офіційно стануть членами НАТО після того, як усі члени Альянсу дадуть згоду та ратифікують протоколи про приєднання. Сполучені Штати Америки повинні підтримувати Тайвань у його захисті демократії та свободи. Так вважає спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Вона зустрілася із президенткою Тайваню. Ненсі Пелосі зазначила, що американська делегація прибула до Тайваню, аби підтвердити прихильність підтримці острова.
And Taiwan has been an island of resilience in the world.
Тайвань був островом стійкості у світі.
Indeed, the people of Taiwan have proven to the world that with hope, courage, and determination, it is possible to build a peaceful and prosperous future, even in terms of challenges we face.
Народ Тайваню довів, що з надією, мужністю та рішучістю можна побудувати мирне та процвітаюче майбутнє, навіть з точки зору викликів, з якими ви стикаєтесь. І зараз, як ніколи, солідарність Америки з Тайванем має вирішальне значення.
And now, more than ever, America's solidarity with Taiwan is crucial, and that is the We are bringing here.
І це послання, яке ми сьогодні несемо сюди.
Після візиту спікерки Палати представників Конгресу США Пекін ввів обмеження на торгівлю із Тайванем та оголосив про військові навчання навколо острова. Раніше китайське МЗС засудило приїзд Пелосі на острів. Мовляв, це шкодить миру та стабільності у Тайванській протоці, а також порушує принцип одного Китаю. Водночас у США заявили, що не зацікавлені у поглибленні напруженості з Китаєм і не будуть брязкати зброєю. У Вашингтоні запевнили, що не визнають незалежності Тайваню, але підтримують його оборону відповідно до закону про відносини з Тайванем.
We will not engage in saber rattling. We will continue to operate in the seas and the skies of the Western Pacific as we have done for decades.
Ми не будемо брязкати зброєю, ми продовжуватимемо працювати в морях та у небі західної частини Тихого океану, як це робили протягом десятиліть.
We will continue to support Taiwan, defend a free and open Indo-Pacific, and seek to maintain communication with Beijing.
Ми продовжуватимемо підтримувати Тайвань, захищати вільний і відкритий індотихоокеанський регіон і прагнути підтримувати зв'язок із Пекіном.
We will keep doing what we are doing, which is supporting cross-strait peace and stability.
Ми продовжуватимемо робити те, що робимо, тобто підтримувати мир та стабільність у протоці.
The president, as a former senator, fully respects the right and the prerogative.
Чи готові до безпечної роботи в умовах війни заклади освіти, перевіряють на Закарпатті. Надзвичайники звертають увагу, чи є в укриттях запаси їжі та води і які там санітарні умови. Третину навчальних закладів вже перевірили. Тож, чи готові вони відчинитися 1 вересня, розкаже Тетяна Синько.
Лавиці заказані тут, бачите приміщення, яке буде використовуватися для укриття.
Директор Ужгородської школи показує укриття. Тут під час повітряної тривоги зможуть сховатись майже 300 учнів. Упродовж тижня в школі планують завершити останні приготування.
Закрити ще до кінця отвори, тобто вікна. Інше освітлення, все, що потрібно для цього, тут є.
В укритті облаштували туалет, провели воду, є інтернет. Втім, ремонт ще триває.
Бетонировали полностью вокруг стульчики, подкрашиваем, побелку полностью, чтобы было, в коридоре полностью.
Таке укриття має бути сховком не менше ніж на 2 дні. Треба врахувати і запас 2 літрів води на людину, ліхтарики, контейнери для їжі. Мають бути ще вогнегасники й аптечка з препаратами першої необхідності.
Це можуть бути таблетки від головної болі, це можуть бути знезаражуючі якісь засоби. А також само це мають бути кровоспинні препарати або можуть бути навіть джгути.
Школа розрахована на понад 1300 осіб. Це і учні, і вчителі. Сховище може вмістити лише близько 900 людей. З розташованим поблизу ОСББ дирекція закладу уклала договір, щоб розмістити там ще півсотні учнів та персоналу. Та і цього замало, тож старшокласники вчитимуться за змішаною системою.
Половину класу займається в школі, половину в цей час виходить в режимі онлайн. У нас все є обладнання, технічні засоби для того, щоб учні не пропускали заняття, навіть знаходячись вдома.
Як діяти під час повітряної тривоги, учні з педагогами 1 вересня ще потренуються. Та до навчання в умовах війни в школі були готові заздалегідь.
Самі оголошимо повітряну тривогу і розмістимо, як буде воно працювати. Я думаю, що все буде добре. Ми готові кожного року це робимо двічі на рік.
Ми робимо нестандартні ситуації, незалежно від того, чи є, чи ні, тому що це є наш обов'язок, перш за все, це здоров'я життя.
Незахищені вікна – одне з найчастіших порушень, виявлених в навчальних закладах. Крім того, в деяких укриттях недостатньо сидячих місць. Усе має бути виправлено до початку навчального року.
Визначено до 1 вересня. До 1 вересня вони мають або усунути всі недоліки, або працювати онлайн.
В Ужгороді з 58 навчальних закладів, які підпорядковані міській раді, два не мають жодного укриття. В таких випадках школи можуть використовувати захисні споруди, розташовані в радіусі 500 метрів від навчального закладу.
На договірних засадах заключає або відділ освіти, або безпосередньо керівник закладу освіти з суб'єктом господарювання, який на своєму балансі має захисну споруду.
Інтерактивна мапа. Кожен може узнати місце знаходження, обрисувати круг, і там, виходить, до 500 метрів вони знають, де знаходяться найпростіші укриття. Після цього керівник вже йде, сам бачить, сам дивиться, визиває нас, ми перевіряємо ці найпростіші укриття.
На Закарпатті понад 1200 навчальних закладів, третина з них готові до безпечного початку нового навчального року. Тетяна Сенько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Нагадую, підписуйтесь на Прямий у соцмережах. А зараз з превеликим задоволенням повертаю слово Олені Курбановій та Павлу Рольнику.